Непонятно. Хвоепад. Чую, непонятно. Что происходит? Ой, боже, что такое, да? Ой, боже, что же это творится? Ай, да, сколько нападало хвоинок. Закрыла все, да, все бабушкины хвосточки закрыла. Ой, будем сейчас их убирать, да? Что такое? Что такое, Чуя? Ой, и Масяня. Ой, ой, страшный ужас. Ой, ой. <laughs> Ветер дует сильный, да, да. Ой, красота какая у бабушки. Все падают, хвоинки падают. О, закрыли даже мышата. Закрыли все мышата, хвосточки мышиные все закрыли. Ой, что кое-что пожелтело, кое-что еще. Что, Масянька? Что такое? Что такое? Ай, обезьяна ты, ай, обезьяна. О, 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 что творится? Что творится? Листики собираем. Что, что, чуечка, что моя чуя? Что моя девочка золотая? Ой, ну что? Ну что там? Что там? Бабушкин, бабушкино солнышко. Чуечка, Чуйка, ну что? Ну вот, расскажи им, скажи им, гав, что ты тут видишь? Ну, вот такая красота у нас в саду, да? Ох и красота, листиков сколько вон нападало. Из павовни здоровые огроменные листья. Ой, вон что творится, вон что творится, ох. Ну, еще гортензии стоят. Но гортензии еще красуни, Skyfall, Little Line. Еще стоят и стоят красуни. Ну и красивые там. Ой, и хризантемы. <laughs> Хризантемы. Вот пройдемся по дорожкам. Вот так, вот так. Ой, красунечки мои. Ой, мои красунечки. Ой, красунечки. Сегодня обещают минус три ночью. Ой, ось яка красунечка. Ох і красунечки. Жовтенькі. Так, тут іще мої ложечки. Ось, а ну-ка, бабушки, покажіться. Ой, ось такі. Ну, одна ось висока, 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 превисока. А там мої хосточки вже листочки жовті, золоті листочки в мене все в садочку так гарно видно. Ото красота. Ото красота. Ось зараз вже раз уже взялася <laughs> на чую подивитися, то вже, ой, то вже і А, Чуєчка, вийди з огорода, вийди оттуда, а бабушка не дозволяє, йди на дорожки. Чуя, йди на дорожки. Ой, ось такі хризантемки, лиш високі, високі. Високі, високі, гарнюні, пригарнюні. Ой, ось такі сонечки. Да, вони пізні, пізні, да, це не, е, як це вони називаються, ті, що ой, кущиками ростуть. А це наші українські давнішні, давнішні, отакі красиві сорти старенькі. О, там, як в мене там дорожки, ось дорожки з хвосточками. Дивіться, як яскраві, яскраві п'ятна в садочку. Далеко-далеко їх видно. О. Так. Чуя? Ну, <laughs> з бабою, з бабою ходять по городу Масяня і Чуя. О, так. Ось такі золоті куточки на зараз. Золоті куточки, ось ще трояндочка. Golden Celebration починає розкриватися. Ой, мамочки рідні. Це, бачите, жовтень місяць. Ось таке буде вам спонтанне відео. <laughs> А от іще йде Чіппендейл. О, Чіппендейл, ось, мабуть, он дивіться, що робиться. А ну ще за бутончик ось одламався, бабушка його зараз поставить у стаканчик, у вазочку занесу, поставлю. От. Ух, ух, ух. Що робиться, вітрюга таке робить. Це мої горішки, фундуки мої. От такий вітрюга у нас. От таке. А от зараз я раз вже це іде відео стоячи, бо бабушка не думала знімати. Он Масяня що витворяє. Покажу вам зразу. Це якось паскондик, Євпаторіум сідач цвіте. А ось коло нього розкрилася, е, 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 ну, знаю, що борець, аконіт. Аконіт, гляньте, які красиві у нього. Ой, красиві, друзі, ой, красивий малюнок, ой, красивий. Оце вам аконіт такий темно-темно-синій. У мене ще тут буде, ось тут буде ще він. А це, який голубий з білим, ну, повненький вже, слава Богу, бо я його дуже-дуже довго чекала. Він довго-довго в мене не зацвітав. Ну, ось буде. Ну що, друзі, таке вам спонтанне відео свого садочку. <laughs> Яблучка не збирала ще, айву трохи вже зібрала, вже стільки айви зібрала, що цілий ящик повний. От, піонії деревоподібні ще стоять. Дивіться, які гарні, гарні, гарні.
Але після морозу завтрашнього, що ночі сказали, що мінус три, то, мабуть, воно все осипеться. Ну що, друзі, до побачення вам на сьогодні. Дивіться, яке спонтанне відео, яке о, під горішки під ногами тріщать. Ну от скільки хвоїнок упало в мене під сосною. Ох. Ще не, не осипалася ще модрина і не осипалася ще метасеквоя. На метасеквої ще листочечки ось о висять, а потім вже вони геть осипляться. О. <laughs> Ой, чуйка, чуйка розмовляє. Ну все, друзі, до побачення вам, до побачення в мого садочку.